Привіт, друзі! Сьогодні розпаковую подаруночок, який мені прислала Оля з телеграм-каналу «Мавпи не сміються». Назва в описі. І також хочу сказати, що я відкриваю далеко не перший пакуночок від Олі. Все решта я вже відкрила і показала у моєму телеграм-каналі книжковому Boklys Blog, назва також в описі. І от зараз я вам показую останній пакунок з того подарунку, і я не знаю, що тут може бути, але давайте відкривати разом. Отож, написано, що Оля знає, що ця книга в мене вже є, але ця особлива, треба зазирнути всередину. Давайте спробуємо. Хо-хо-хо. <laughs> Так, відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. <gasps> О Боже, я знаю, що це. Я знаю, що це. Це нуль Щепана Твардоха. І я так розумію, що це... Ой, мені так подобається, наскільки класно підходять закладинки. І тут має бути підпис автора. <laughs> Я не знаю, як е, і Оля, і Аліна, як мої книжкові е, подружки е, це зробили, але цього Різдва я отримала цілих дві книги з автографом Щепана Твардоха. І я неймовірно радію, тому що це наразі один з моїх улюблених авторів. І я просто в захваті, ви не розумієте, в якому. Все, дякую вам, щасливого Різдва, па-па.